Де ти? Ох ви. Come on.
Німий, прийом.
Прийом, прийом.
Восьмий, азбука, Сава, машина, ну хоч ти. Їх не було на острові у момент сигнала.
Ой.
Може, хоча б з ними нічого не сталося. Добре, показуй уже, що там у тебе.
А ви мали рацію. Це якийсь пристрій. Знаєте, що це?
Це випромінювач. З його допомогою бійцями моноліта й керували. Коли такий пристрій підключений до мережі X, він на частоті псі-випромінювання передає команди, яким жоден монолітівець не здатний опиратися.
Це Фауст керує. Та ладно.
Цілими я такі ніколи не бачив, а от деталі так. Навіть сам дещо використовував, щоб з тутешніх відходів енергію отримати.
На все воля моля моноліту.
І багато таких випромінювачів. Може, Фауст казав щось?
Правда твоя, я після Азимуту на прохання бродяги переслухав їхні повідомлення в старій монолітівській мережі. І там було одне дивне. Фауст просив своїх людей зв'язатися з братом Сухіним і дізнатись, чи закінчив той усе на сфері.
Сухін?
Схоже, саме про ще один випромінювач він і казав.
Прикольно.
Але звідки у нього їх стільки? Хоча, якщо я зміг дістати запчастини, то що заважало йому? Завжди, завжди. Це виходить, що я... Ну так, усе правильно. Я і Фауст призвели до моноліту.
Капець.
І як ви далі, професоре? На дикому тепер небезпечно самому.
Та куди ж мені? Мій дім тут, і полудня теж. А не сподіваються лише мертві, Хорс так казав. І мав рацію. Так, мав.
Так. Що